Вітаю вас, дітки! Дітки, відгадайте загадку. Це дивна країна, довкола чудесна, і все там чарівне, крізь диво краса. Подумайте, дітки, промовте, будь ласка, яка це країна? Згадали? Це казка. Молодці! Сьогодні ми з вами відправимось у світ казок. А що таке казка? Це розповідь з вигаданим, іноді фантастичним змістом. Головними героями у казці можуть бути тварини, рослини, діти, вигадані фантастичні персонажі і навіть предмети. І з ними трапляються незвичайні історії. Головні герої можуть зачарувати або навіть хочуть з'їсти на обід. Ось такі вони казки. Казки бувають народні і авторські. Авторські – це коли казку придумала одна людина. І ми знаємо його прізвище, ім'я та по батькові. А народні казки складені народом, і автор невідомий. Історія народної казки почалася дуже давно, ще коли книжок не було. Дорослі розповідали казки своїм дітям, а ті, в свою чергу, коли виросли, розповідали своїм дітям. І так дійшли до наших днів. Тепер ми гортаємо сторінки вже улюблених наших казок у книгах, розглядаємо малюнки і просимо дорослих прочитати казочку.
А тепер давайте дізнаємось, як називаються деякі українські казки. Це, діти, «Колобок». Ця казка має назву «Колосок». Ось ця казка називається «Рукавичка». Це, діти, «Кривенька качечка». Наступна називається «Телесик». І остання має назву «Котигорошок».
Дітки, кожна казка має декілька частин. Початок казки. Починається казка такими словами: «Жили-були» або «Одного разу». Далі розвиваються події, це основна частина казки. І остання, заключна частина казки називається кінцівка.
Дітки, казки люблять всі. Вони викликають у кожної людини приємні почуття. Казки завжди вчать нас добру. Казок на світі є багато, і веселих, і сумних. Та чи можемо прожити ми без них? Не можемо у світі без казки ми жити, бо казка нас вчить, як потрібно дружити, як зло подолати, як хитрих провчити, як чуйних і добрих, сміливих любити.
І на цьому, діти, наше заняття добігає кінця. До побачення, до нових зустрічей!